Я дівчинка Гудзик та я помічниця королеви.
Я граю в Золкуню.
Я дівчинка Гудзик, і Гудзик уже отут. От.
Сердита трішки гудзулька, яка, яка повинна за гудзиками бігати і їх рахувати. Е, ну, якось так ось.
Я жовтий гудзик, я намагаюся е, е, убіжати.
Мене звуть Софійка, мені сім років. Я завжди втрачаю гудзики. Дуже багато.
Нічого не було. Гудзигладка потеряла йолку.
Я коли бігла за гудзиками, я підскользнулася і впала на сцену.
Я нічого не побачила і врізалася в цей в дерево.
У мене гудзик відпадав, та я забувала трішки танець.
Перший раз так.
В сцені якось взагалі страх пропав.
Перше було страшно.
Дуже, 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 дуже. Було страшно.
Ні.
Взагалі не хвилювалася?
Ні.
Ні, я не хвилювалася, ну чуть-чуть.
Так.
Так.
Трохи так. То...
Так. Так.
У тебе таке відчуття, як будто ти усе зараз забудеш, але як тільки ти вибігаєш на сцену, усе зразу стає нормально.
Найкраще грає Маша, яка грає Софійку. І я.
Гудзик Кудрик.
Це твій товариш?
Угу. Так.
А, напевно, ми за нею. Ну, королева Гудзимудзи, тому що ну просто вона дуже гарно грає.
А ти?
Ну да, я теж хорошо. Ім'я та прізвище? <laughs>
І домашню адресу.
Пташка.
Піліпас Марійка.
Королева.
Королева. Маша Піліпас.
Мені здається, Кіра.
Маша, яка грає Софійку.
Ну, напевно, найбільше це мій вихід.
Напевно, там, де ми з світлодіодами і мій вихід.
Мені подобається аж три моменти. З огоньками, коли я виходжу і Софійка падає, і гудзики розлітаються по всій, по всій сцені. А ще момент, коли, коли вони летять за пташкою.
Коли пташка вилітає.
Коли ми бігаємо за пташкою.
Мені подобається момент, коли Гудзигладка е, Україні гудзи-мудзи, і у неї гудзик такий бац у руці.
Ну, мені найбільш подобається момент, там, де я вилітаю, та мені просто цікаво подивитись, скільки людей у залі, чи, ну, і взагалі всю все- весь- всю сцену. Це дуже прикольно.
Коли виключають світло і починається ога, ну, світове шоу.
Я зі всіма товаришую, але більше з Алісією, вона гудзигладка.
Ладу, яка грає Гудзульку, і Вероніку, яка грає е, Вузелкуню. З Машею, яка грає Швидконитку.
А, з Златою, так, е, з королевою Гудзимудзину, ще з вузелкунею і з шиткониткою.
Гудзикудрику. Взагалі я товаришую більше з Гудзигладкою.
Никита Гудзикудрик.
Аріною.
Марія Кравченко! Селі? З Гудзиком.
Аня. Яка Гудзик?
Привіт!
З Пиліпа з Марійкою, яка Софійку грає.
Ще по секрету, в неї все з- е, взагалі відпадає, і ми перед виставами все приклеїмо заново.
Угу.